Я запитав в штучного інтелекту, як найшвидше створити величезну церкву. Він каже сфокусуватись на масовій привабливості. Створіть богослужіння як концерт, яскравий, емоційний, професійно поставлений. Розважайте людей. Вкладайте багато в маркетинг і соцмережі. Створюйте бренд. Не просто церкву, рух зі знаменитостями та харизматичним лідерством. Проповідуйте позитивні, мотиваційні послання про особистий успіх і благословення. Вчіть, що Бог допоможе здійснити мрії кожного. Дайте людям відчути себе особливими та сильними. Уникайте суперечливих тем, як гріх, пекло чи обов'язок учнівства. Натомість пропагуйте християнство, що обіцяє здоров'я, багатство і щастя за віру та пожертви. Ось секрет швидкої побудови величезної церкви, якщо це можна так назвати. Погляньте на найбільші церкви з сотнями тисяч відвідувачів. Це саме те, що ви побачите. Вони пропагують християнство, яке прославляє людину, а не Бога. Проповідують фальшиве Євангеліє, що приваблює плоть, і Бога, який прислуговує інтересам людини.